Сьогодні Господарський суд Рівненської області ухвалив рішення про виселення обласної організації Національної спілки журналістів України з Народного дому, у якому вона перебувала майже 40 років.
Ми вважаємо, що рішення суду ганебне, прогнозоване мною особисто, що воно так мало бути. Ми будемо подавати апеляцію. Якби цей будинок по Симона Петлюри 1 знаходився в районі Ювілейного або на Північному, ніхто би не брався. Але він дуже, дуже такий ласий шматок, і його треба всілякими силами повиселяти під приводом ремонту і так далі.
Орендарів просять покинути приміщення Народного дому, бо планують його капітально відремонтувати, повідомила у суді начальниця відділу правового регулювання міського управління комунальної власності Світлана Костючок.
Приміщення Народного дому потребує значної реконструкції, проведення повного капітального ремонту, і тому було вирішено припинити подальше продовження дії договорів оренди з діючими орендарями, щоб можна було повністю вивільнити таке приміщення і відповідно розпочати його реконструкцію.
Світлана Костючок уточнила, що договір оренди із обласною організацією Національної спілки журналістів закінчився у вересні 2021 року.
Є багато користувачів, з якими вже припинені договори оренди, вони відмовляються виселятися, ссилаються на якісь свої особисті якісь причини. Хоча, по суті, в міста є багато інших нежитлових приміщень, які вони можуть звертатися з відповідними заявами про передачу в оренди, дотримуючись процедури, встановленої законом.
2 роки тому з Народного дому виселили Рівненський міський союз українок, теж за рішенням суду. Представники громадської організації прийшли сьогодні на суд, щоб підтримати відповідачів.
Ми програли суд як Союз Українок, і чиниться суд над іншими громадськими організаціями патріотичними. 2 роки ми тулимося, де і провести якийсь захід, ми шукаємо, на якому рівні, де, куди, в яку, то в бібліотеці, то ще десь, то ще десь, то ще десь. Ми підтримуємо пана Тарасюка, його звернення і вважаємо, що ми взагалі повинні бути поза конкурсом і входити в цю організацію, у цю Народний дім і мати приміщення.
Якщо ви хочете робити ремонт, робіть, ніхто не заперечує. Третій поверх, другий поверх, коридори, актовий зал там. Здавайте його в оренду, хай навіть на умовах аукціону. До речі, спілка журналістів не підпадає це згідно нового закону про оренду державного і комунального майна, оскільки ми фінансуємося з державного бюджету. Тобто ми без аукціону йдемо і оплата 1 гривня.
Суспільне надіслало інформаційний запит до управління комунальної власності з проханням уточнити, скільки організацій ще не залишили приміщення Народного дому. Останній договір оренди там завершився у листопаді 2021 року. Ольга Верещук, Роман Шикунець, Суспільне, Новини, Рівне.